Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти напруження у спині, шиї, обличчі. Ти дозволяєш собі цей час для відновлення. Уяви, що ти сидиш або лежиш на теплій, м'якій землі. Вона дихає в унісон з тобою. Ти відчуваєш, як від неї йде спокій і сила. З кожним вдихом ти наповнюєшся стабільністю. З кожним видихом відпускаєш втому, сумніви, зайві думки. Усе непотрібне повільно розчиняється, як ранковий туман. Уяви, що зверху, з ясного неба, на тебе спускається золотий промінь світла. Він торкається твоєї голови. Ти відчуваєш м'яке тепло, яке розливається по всьому тілу.
Це світло входить у твої плечі, руки, долоні, у груди, серце, живіт. Опускається вниз по ногах до самих стоп. Твоє тіло світиться зсередини. Кожна клітинка пробуджується і наповнюється новими силами. Відчуй, як ця енергія лагідно очищує тебе. І залишається в тобі, мов яскравий сонячний ранок. Повторюй подумки або вголос. Я випромінюю світло і гармонію. Мій день сповнений можливостей і радості. Я створюю своє життя у світлі та любові. Я заслуговую на щастя, і воно вже в мені. Відчуй, як твоє тіло пульсує енергією. Це тепло і світло залишається з тобою.
Ти можеш звертатися до цього стану у будь-який момент. Він завжди в тобі, бо ти – джерело власної енергії. Зроби повільний вдих. І на видиху уяви, як твоя енергія розквітає, мов яскравий сад навесні. Поверни увагу до свого тіла. Відчуй свої ноги, руки, обличчя. Ворухни пальцями рук і ніг. Ти сповнений сил, натхнення і внутрішнього світла. Та коли будеш готовий, відкрий очі.